Послуга «Домашнє ТБ» включає бібліотеку відео. Потрапити до бібліотеки можна з головного меню, натисніть кнопку Home, і ви у головному меню. Вхід до бібліотеки можливий через розділи «Моє ТБ», «Фільми» або «Серіали». Рухайтесь по меню за допомогою стрілочок вгору та вниз на вашому пульті. Розділ «Моє ТБ» включає такі підрозділи. Промо. Тут містяться нові фільми та серіали, на які ми рекомендуємо звернути увагу. Рекомендуємо містить перелік фільмів, які ми пропонуємо вам особисто з огляду на історію ваших переглядів. Вибране перелік фільмів, які ви відмітили як обрані для подальшого перегляду. Переглянуті містить історію ваших переглядів. Дії друзів. Тут вказано фільми, які переглядали або які подобаються вашим друзям з соціальних мереж, які також підключені до послуги «Домашнє ТБ». Розділ «Фільми» містить наступні закладки: Промо та каталог фільмів за жанрами. Розділ «Серіали» також містить підрозділи «Промо» та каталоги фільмів за жанрами. З будь-якого з вищевказаних розділів можна перейти на сторінку фільма, яка містить інформацію про стрічку, назву, постер, рейтинг, жанр, рік випуску, короткий зміст, перелік акторів та членів знімальної групи, кількість людей, що відмітили фільм як такий, що подобається, кількість відміток «Дивлюсь». Зі сторінки фільма можна додати фільм у вибране. Постер фільма буде відзначений прапорцем та поставити відмітку «Подобається». Гортаючи сторінки донизу, можна потрапити у розділ «Схожі», де пропонуються схожі фільми, та у розділ «Цікаве про фільм», де пропонується веб-контент про фільм, трейлери, споріднені відео тощо. Вам також доступний розділ «Актори та знімальна група», у якому можна побачити акторський склад, перейти на сторінку актора, де є перелік фільмів з його участю. Наприкінці сторінки міститься розділ «Події», де ми бачимо активність користувачів по цьому фільму, кількість лайків, скільки користувачів поставили відмітку «Дивлюсь» та коментарі, які можна лишити, зайшовши на платформу через веб-портал або у додатках iOS та Android. Запустивши перегляд, ви побачите на екрані додаткову інформацію про фільм, яка є скороченою версією сторінки фільму. Викликати додаткову інформацію на екран під час перегляду можна кнопкою «І». З цього меню можна поставити під час перегляду відмітки «Вибране», «Подобається» та «Дивлюся». Перегляд можна поставити на паузу. Навіть якщо ви призупинили перегляд і повертаєтесь до цього фільму, згодом платформа запропонує вам продовжити перегляд з того місця, де ви його призупинили, або почати спочатку. Розділ «Серіали» також має зручне меню по сезонах і серіях. Наступна серія при перегляді підтягується автоматично. Розділ «Пошук» допоможе вам знайти фільм або актора.